Я всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас вже восьме фінальне заняття програми «Ти переможець», програми психологічної підтримки і дітей, і їх батьків у військовий час. І тема у нас сьогодні фінальна і дуже знакова. Звучить вона так: «Від мрії до цілі. Міні-тренінг постановки цілі».
Угу. Я дуже дякую вам, пані Анна, і запрошую вас до того, щоб ви зараз зосередились на тому, чи є у нас усіх спільна мрія.
Навзаєм.
Так, є.
Ага, яка?
Настала перемога.
Щоб Україна перемогла і настав, настала перемога, щоб настав, щоб в нашій країні був мир.
Це було дуже скоро. Перемога.
Так? І це наша велика-велика спільна мрія, правда?
Мир.
І кожного дня ви своїми діями і ваші батьки роблять внесок в те, щоб перемога наблизилась, правда?
Так.
А тепер давайте подумаємо про те, чи є у вас власна, особиста мрія.
Так. Так.
Є? Можете сказати, про що мрієте?
Ні.
Ні? Секрет? Так буває. Ну подумай зараз про неї. Хто може сказати вслух? Покажіться.
Я вже говорила.
Так, а скажи ще раз, забула щось я?
Е, я хочу піти на гурток на малювання.
Так, твоя мрія ходити на гурток на малювання. А в тебе?
Поїхати за кордон.
Поїхати за кордон відпочивати, напевне.
Так.
Так, в яку країну ти мрієш поїхати?
В Турцію.
В Турцію, так.
Я в Чорногорію. Я мрію, щоб приїхав мій друг з Польщі.
Ти мрієш, що приїхав твій друг з Польщі. Чудова мрія.
Я хочу, щоб я побув на українському морі.
А, супер!
Синонім Росія.
Ти хочеш побувати на українському морі, так? Дуже красива мрія в тебе. Ще, я ж.
А, щоб над головою було мирне небо.
Щоб над головою було мирне небо. Це така велика також мрія, так? А що від тебе залежить? Та мрія, яку тільки твоя.
Угу.
Допомагати комусь, щоб поскоріше перемогла.
Зрозуміло, допомагати, щоб здійснилась перемога. Ці.
Я хочу, щоб була перемога і хочу полетіти в Німеччину. І щоб моя подружка, і <clears throat> щоб моя подружка прийшла із Харкова.
Дуже красиві мрії.
Те, що мрію.
Я
Хочу, щоб моя книжка попала повсюду.
Ще
Ти хочеш, щоб твоя книга була видана і стала дуже популярною, як книга пані Аніна, правильно, так?
Да.
Да, оце суперова мрія.
я, я хочу.
Прекрасно.
Кажи.
Е, я хочу, щоб моя хри, хрещена поїхала додому.
Дуже гарна мрія. Дивіться, що таке мрія? У всіх у нас є одна спільна мрія велика, і у кожного є невеличкі мрії, правда?
Угу. Угу.
Що таке мрія? Це коли ми фантазуємо про те, щоб у нашому майбутньому житті, так, щоб у нашому майбутньому з'явилось те, що дуже хочеться зараз.
Що, що е, щось хочеться.
І ми часто мріємо, мріємо, чи всі ваші мрії здійснювались?
Ні.
Ні.
Угу. А знаєте, чого вони не здійснювались?
Чого?
Бо ви не знали секрету, що мрію можна перетворити на ціль, продумати ті задачі, які треба виконати, щоб ця мрія здійснилась.
Щоб мрія збулася.
І зараз плануємо мрію. Тобто, коли ми нашу мрію перетворюємо в ціль, вона звучить так. Я хочу мати, я хочу досягти.
Хочу мати щось.
І нам по...
Я хочу кудись ходити.
Так, дивіться, от ти говорила про мрію. Я мрію ходити на гурток. Які кроки треба виконати?
Е, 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 знайти гур, е, гурток малюв, е, малювання.
Знайти який гурток? Який? Який саме? Гуртків багато. Малювання.
Е, е, потім все купити, що туди потрібно.
Все купити ще, що тобі потрібно.
Фарби, е, олівців.
Фарби. Так. Що далі? Який наступний крок?
Е, і ще вчитись там потрібно.
Вчитись там потрібно, правда? А ще що треба зробити? Щоб ця мрія твоя здійснилась?
Е, потрібно з мамою.
З ким домовитися потрібно? З мамою потрібно домовитися.
Ще треба саме головне е, попросити Бога, щоб він тобі допоміг.
Дуже гарно ти дуже гарно говориш. Тобто, молодець, дякую тобі прямо. Чому? Бо якщо ми віримо, у нас з'являється сила для того, щоб досягати те, про що мріємо, правда?
Бога.
Отже, дивіться, є мрія, формулюємо ціль. Да?
Так.
Є ціль, ми її розбиваємо на більш дрібні
Е, частинки.
частинки. Ці частинки ми називаємо задачами. І починаємо завжди з самої маленької, правда?
Мен. Потім іде більше, більше і більше.
Молодчина.
А ще я хочу, щоб пані Людмила, психолог, хочу, щоб полетіла в Німеччину, в Єгипет. І, а, і Аня теж
Боже, дякую!
Дякую.
Аня Григорович.
А от, Світуль, а ти цікаво говориш, коли наша мрія стосується про іншу людину, це наша мрія чи це побажання?
Дякую.
Це побажання.
Побажання.
Це побажання. Бо мрія, яку ми не можемо покласти на ціль, ти ж не можеш планувати свою діяльність, щоб я кудись полетіла.
Але я вважаю, що
Ой, але мені так цього приємно. Тобто тоді, якщо ми не можемо спланувати, так, то
Дуже дякуємо.
То це ми бажання.
це побажання.
Ми бажаємо комусь щось.
Абсолютно правильно. А якщо ти мрієш, то ти її завжди можеш перетворити на ціль.
І розбити на самі маленькі етапи. І дуже важливо помітити самий перший, наприклад, домовитися з мамою, наприклад, закінчити школу, наприклад, тренувати зір, зрозуміло?
Частинки.
Спланувати поїздку, зібрати гроші на поїздку. Зрозуміли?
Так, сама маленька частинка — це частинка.
Це самий початок, з того, що починаємо.
Е, так.
А ще
А сама велика частина це, це вже
Коли ти вже зібрав гроші.
це результат, правильно.
закінчення.
А ще, коли ми мріємо, ми можемо свою мрію уявляти, так?
Так.
Угу.
Це те, що ми говоримо візуалізувати, уявляти. Тобто всі уявляють випускний в школі?
Так.
А тепер уявіть, який у вас буде одяг на вашому випускному, яка буде сукня, зачіска. Уявили?
Да.
Все одно треба завжди
Красиві всі?
Да.
футбол.
Можете тоді планувати тоді?
Да.
Можете планувати. А уявляєте, як ви будете святкувати перемогу?
Так.
Так? Уявляєте, що ви будете робити?
Так.
Коли ви це уявляєте і про це мрієте, зможете планувати це?
Так.
Абсолютно правильно. А давайте запитаємо у пані Анни, чи зустрічалася Єва з ситуацією, коли її мрія здійснилась, і що їй в цьому допомогло?
Допомогло.
Щиро дякую. Друзі, я нагадую, що протягом всіх наших занять у нас є казковий підручник. Це книжечка, причому це перша книжка з серії книг задуманих, які видає харківське видавництво «АССА». І от перша книжка з цієї серії «Химерні мандри», вона називається «Три дні з життя Єви». І ми вже звикли ці-, читати звідси цікаві історії і слідкувати, яка сторіночка, да? Давайте ми зараз відкриємо сторіночку триста тридцять чотири. І я нагадаю нашим глядачам, що в книжці цій багато цікавинок. Це і ку ар-коди, і цікаві розповіді про різні пам'ятки в додатковій статті, в до-, в додатковому розділі.
Про митців.
Да, про митців багато розповідей, е, про відомих людей минулого, про історію деяких знаних будівель в центрі Каштанового міста, а це Київ у нас в казці. Про шоколадний будинок надзвичайно цікава історія, бо одна з головних локацій цього, е, в цій казці – це реальний музей, шоколадний будинок він називається. Він розташований в Києві на вулиці Шовковичній. І от зараз прочитаємо сюжет, який відбувається, знову ж таки, в шоколадному будинку. І це відбувається з Євою. Це наша головна героїня, їй тринадцять років. Вона віртуозна піаністка, але при тому не вміє ані читати, ані писати, ані рахувати. І від цього дуже страждає. Як ви гадаєте, яка мрія в цієї дівчинки?
Да, читати, рахувати, писати – це, це одна з її найзаповітніших мрій. Звісно, в неї є ще одна заповітна мрія, напевно, найбільша в цій книжці. Її друзі потрапили в халепу. Майстер Бродман, голубка Дора і метелик Злата, вони опинилися в страшному місті, в потусторонньому місті.
Як думаєте, про що мріє вона?
Вони потрапили туди дивним чином.
Про що може мріяти Єва, коли її друзі потрапили в халепу?
Їм там дуже погано.
Вона хоче їх врятувати.
Вона хоче їх врятувати, або щоб вони врятувались.
Так,
Чи так це, Аня?
так, абсолютно. І дівчинка з цим бажанням допомогти своїм друзям не просто про це мріє, вона певні кроки робить, щоб їх визволити з біди.
Задачі.
Також вона хоче навчитися писати, читати, рахувати, і вона не просто мріє, а робить сміливі кроки. Вона відправляється в подорож, вона розправляється зі своїми фобіями і страхами, вона йде сміливо за своєю мрією. І от наприкінці цій книжці, на жаль, поки що друзі її залишаються в тому страшному місці, де вони є, але протягом, напроти, протягом других книжок вони все ж таки відтуди, звідти виберуться. Але поки що здійснюється інша її мрія, прекрасна мрія, а яка зараз почитаємо. Отже, сторіночка триста тридцять чотири. Відкрили? триста тридцять чотири.
Заглянемо.
Увечері в білій залі шоколадного будинку розпочався концерт переможців учорашнього конкурсу. Приміщення було заповнене під зав'язку, хоча в офіційних новинах лікодонцям уже повідомили, що відома піаністка знайшлася, каштановим містом стрімко розлетілися чутки про те, що тринадцятирічну виконавицю викрало бандитське угрупування, але вона втекла з полону в темних окулярах і рудій перуці, а тепер дає концерти в шоколадному будинку. Сьогодні серед глядачів були і гості з Божемирська. А це заплакана тітонька Клава і двоє поліціянтів. Перед концертом вони встигли поспілкуватися з дівчинкою, і Єва твердо заявила, що повертатися до будинку своїх родичів не збирається, бо навчатиметься у столиці, в престижній музичній школі-інтернаті. Її вже запросили туди. Отже, зробила дівчинка кроки, да, на шляху до своєї мрії?
Так.
Да, ще й які сміливі. Звісно, поліціянти могли б силоміць забрати дівчинку додому. Могли б, да?
Угу.
Але тітонька Клава, в неї серце розтопилося і совість прокинулася, да? І вона, несподівано розридавшись, дала племінниці дозвіл робити так, як тій заманеться. Отже, триває концерт. Лунає прекрасна музична балада, яку ви можете прослушати, почути, якщо за допомогою ку ар-кода і смартфона відкрити спеціальний додаток, де звучить ця музика у виконанні відомого піаніста Андрія Луньова.
Пам'ятаєте, як ку ар-кодом користуватись?
Отже, лунає ця балада, а замислена Єва тихенько сидить в кінці зали біля вікна, погладжуючи волохатого собачку. Як його звуть, собаку нашого?
Курай.
Курай, отак, всі вже знають. І вона не зважає на захоплені погляди та шепіт у неї за спиною і поперед неї. Пряме волосся вона зібрала в довгий хвіст, відкривши високе чоло, а під її очима з'явилися темні кола від безсоння та переживань, від переживань за своїх друзів. Це ж треба, думала дівчинка, це ж треба, думала дівчинка, як сильно може змінитися життя всього за... І, загинаючи пальчики, вона почала пригадувати кожен зі своїх фантастичних днів, проведених у каштановому місті. Коли ви прочитаєте книжку «Три дні з життя Єви», то ви довідаєтесь, що відбувалося в кожен з цих чарівних днів. І от в кожен цей день згадує Єва карколомні події, де вона побувала. Вона навіть літала повітрям в кабінці з-під, е, з-під канатної дороги. Уявляєте? Оце таке відбувалося.
Угу.
І коли вона це пригадує, вона загибає пальчики, да, і рахує один день, другий, третій. І вона каже, і, і все це відбулося зі мною усього за раз, два, три, усього за три дні. І тут Єва глянула на свої зігнуті пальці, і її кинуло в жар. Вона просто була шокована. Як ви думаєте, чому?
Тому що вона порахувала перший раз.
Так, уперше в житті вона змогла щось порахувати. Отака унікальна дитина в тринадцять років може запам'ятати надзвичайно складні твори, скерце Фредеріка Шопена, які всі ви зможете прослухати завдяки ку ар-кодам в цій книжці. Вона це може відтворити по пам'яті, але не може запам'ятати навіть назву свого містечку і не може зрозуміти, як написати цифру один у клітинці.
Угу.
Чому тут в книжці є підказка? Вона не розуміє, що таке клітинка. Таке буває.
Угу.
Геніальні люди можуть якісь надзвичайно складні вирішувати математичні задачі, але не можуть заварити собі, собі чаю.
Буває, так.
Так специфічно роб-, працює їх мозок.
Мозок.
Да.
Так, ми говорили з вами, пам'ятаєте, на першій зустрічі, коли були, коли спілкувались про прийняття іншого.
Угу.
Пам'ятаєте? Так? Що всі ми дуже різні, але дуже-дуже схожі. І у всіх нас є мрія, правда?
І я хочу зараз попросити вас підійти до столу, уявити свою саму заповітну мрію і намалювати, як вона повинна у вас виглядати.
Так.
Як буде виглядати ця мрія, коли з'явиться в вашому житті. А ти закрий очки, уяви і намалюй.
А можна, а можна намалювати те, що я хотіла, а, те,
А я теж намалюю.
Звичайно, можна.
а тепер те, що хочу.
Звичайно, бо те, що ти хочеш, і стає твоєю мрією.
Угу.
Уявили? Уявили, як виглядатиме те, чого ви хочете? І зобразіть, будь ласка, як буде виглядати ваша мрія. Це може бути образ, може бути символ. Але перший крок для того, щоб мрія здійснювалась, ви повинні подумки уявити, як це буде виглядати так, коли буде реальним. А для того, щоб це стало ще більш очевидним, зобразіть його. Синій?
А поки дітки малюють, я можу зачитати, що далі з Євою відбувається.
Чудова ідея.
Да. А потім намалюю свою мрію. Отже, вона виявила, що може тепер рахувати, і в неї просто такий, знаєте, стан якоїсь, під, піднесений стан від цього. А концерт тим часом у розпалі. Аж раптом до білої зали протиснулися. Ви вже здогадалися, да? Таким, таким тоном, про кого це я так кажу?
Це про бра.
Підступних братів антикварів. Протиснулося хугелі-мугель. А чому? Та Єва сама їх запросила. Ви ж пам'ятаєте, вона довіряє цим токсичним людям.
Угу.
Вона думає, що вони хороші і не здогадується, що вони дуже небезпечні. Дуже. А дівчинка їх побачила і що? Радісно їм маше, привіт! А брати, криво посміхаючись, якось невпевнено махають у відповідь. Вільних стільців вже не було, і антиквари скромненько притулилися біля стіни. Оце так.
Угу.
Не все так просто. І мрія збіва-, збувається, але ось тут тобі, Єва, ще один виклик.
Не все так. Так.
Угу.
А це означає, що коли маленька мрія здійснюється, на її місце повинна з'являтися завжди нова, ще більша, так?
Мрія.
Абсолютно правильно. Тобто, коли мрії здійснюються, на їх місце мають з'являтися нові.
Нові мрії.
І чим більше ви уявляєте, як це стало вашою реальністю, тим більше шансів, звичайно, у вас бути щасливим, правда?
Ця мрія.
І відчувати те, що резуль... відчувати результати своєї роботи, своїх мрій. Правда? Правда. Я вас дуже попрошу зараз закінчувати свої малюнки. А ми з Анною дуже вдячні вам за вашу роботу, за вашу включеність, за те, що ви мрієте, і за те, що ваша мрія, я дивлюсь на ваші малюнки і бачу, як Наскільки єднає усіх мрія про перемогу і про те, що був мир в нашій країні. Я бажаю, Аня бажає також, щоб кожна ваша мрія здійснилася, бо ви то майбутнє, так?
Так, найбільша мрія.
І ми вас дуже віримо. Тому до нових зустрічей, так, пані Аня?
Так, до нових зустрічей, дорогі дітки. Ми дуже раді, всі ці вісім занять з вами були прекрасний психолог, відомий в Черкасах пані Людмила Бондаревська.
І чудова казкарка, історію Єви якої вже стала частиною нашого життя, правда?
Дякую щиро. І, дітки, хочу всім побажати миру. Я теж намалювала свою найбільшу мрію. Це мирне небо. Мирне небо, над яким летять добрі книжки, приходять в кожний дом, щоб ми скоріше повернулися до нашого мирного життя. Але для того потрібна перемога. І зараз наші з вами зусилля, наші, наших душ, які бажають цієї перемоги, наша підтримка для наших воїнів, ті малюночки, які дітки малюють і відправляють на фронт, вони дуже підтримують наших захисників.
Угу. Так.
Отже, кожен з нас переможець, і дитина, і дорослі. Ми виборюємо нашу свободу, ми виборюємо краще майбутнє і обов'язково його побачимо. Дуже раді, що ви були з нами. І я хочу традиційно подякувати нашим дорогим друзям, благодійникам, завдяки яким цей проект він здійснився. Це наші друзі з Ротарі клубів Америки, з Ротарі клубу Санта-Роза і Санта-Роза Іст-Вест, а також наші друзі з Черкаського українського ротарі клубу Черкаси Центр. Дякуємо щиро вам за підтримку і за те, що ви допомагаєте так, такій добрій справі, психологічній підтримці і дітей, і дорослих у військові часи.
До зустрічі.
До зустрічі!
Пока.
Дітки, помахайте!
Помахайте? Вітаю вас! Заключна зустріч з дітьми в рамках проекту «Ти переможець» була присвячена тому, як перетворювати мрію в ціль і як досягати цілі, як зробити так, щоб мрія стала реальністю. Що таке мрія в житті наших дітей та й взагалі в житті кожного дорослого? Мрія має потужну емоційну силу, вона має потужну натхненну силу. Коли ми говоримо про підлітка, нам дуже важливо, щоб він вмів планувати своє майбутнє. Що таке мрія? Це ми фантазуємо про те, що хочемо бачити в своєму житті. Тому, коли ми говоримо з дітьми про те, що твоя мрія може стати ціллю, а в цілі ти можеш виділити етапи, які можеш крок за кроком досягати, ваші діти завжди будуть вміти планувати своє життя, досягати поставлених цілей і проживати задоволення від результатів. Що показала наша зустріч? Всі наші діти забувають про те, про якісь дрібні бажання. Кожна дитина прагне жити в мирі, кожна дитина прагне, щоб бачити своїх рідних, не боятися сирен, прагне перемоги. І навіть коли вони говорять, бажаючи смерті зловмисникам, які шкодять спокійному життю. Насправді вони потребують захисту. Вони не є злими, не є агресивними. Вони хочуть позбавити світ того, хто заважає жити спокійно і проживати своє дитинство щасливим. Тому хай наші мрії, хай мрії наших дітей здійснюються, щоб кожна дитина мала можливість реалізувати кожне своє бажання в мирі, спокою, з перемогою.